З наступного тижня у Києві суттєво подорожчає, по суті, весь громадський транспорт. І не лише комунальний, але й приватний, деякий майже удвічі. Ну і поки цього не сталося, кияни уже протестують, як саме бачили наші кореспонденти.
Студентка Валентина навчалася у Польщі. Розповідає, увесь громадський транспорт у сусідній країні працює від єдиного комунального підприємства. Усі перевізники дисципліновані. При середній зарплаті у 700 євро за проїзд поляки платять в межах наших 10 гривень.
На кожній зупинці, коли ти приходиш у Польщі, насамперед є розклад будь-якої маршрутки, яка там зупиняється. Вона приходить, якщо написано 10:01, вона приходить о 10:01. Там немає таких от богданів, таких от маршруток, як у нас. Ціна на проїзд, вона теж там нормальна, вона відповідає їхньому рівню заробітних плат, рівню пенсій.
В Україні ж доходи населення падають, а ціни на проїзд невпинно зростають. Обурювалися пікетувальники біля департаменту транспортної інфраструктури і вимагали скасувати підвищення тарифів та провести транспортну реформу та прибрати приватних перевізників, які, на думку активістів, займаються здирництвом.
Зробити незалежний аудит всіх комунальних підприємств і цього департаменту транспортного, провести транспортну реформу, прибрати приватних перевізників, які сьогодні займаються здирництвом, поставити комунальний транспорт. Ми з вами з наших податків, з податків тих підприємств, які в Києві, тобто і працівників на цих підприємствах, ми оплачуємо з вами цей транспорт. Тому коли кажуть, що збитковим, він не є збитковим, ми за нього платимо.
До мітингувальників вийшов директор департаменту Іван Шпильовий. Чиновник пояснив, підвищення вартості проїзду – вимушений, але необхідний крок.
Вартість проїзду на сьогоднішній день, яка становить 1 гривна, 1,5 гривни, да, 50 копійок, були встановлені в 2008 році. На період 2008 року 1 літр пального коштував 5 гривень 60 копійок. Сьогодні він коштує 18 гривень. Другу цифру привожу. Заробітна плата становила 1,7 тисяч гривень, на сьогоднішній день більше 5 тисяч.
Іван Шпильовий зазначив, ціни на проїзд підвищать і заміські перевізники до 6 гривень в залежності від відстані маршруту.
Ті, які до нас звернулися, скажімо, десь третя частина, може трошки більше, ніж третя частина, всіх вони, які подали розрахунки, тільки на тих маршрутах, які понад 20, там 3-25 кілометрів, ті може бути тариф становити 6 гривень.
Підвищення ціни проїзду почне діяти у Києві з наступного тижня, а з літа столична влада планує скасувати і низку пільг. Пенсіонери вже б'ють на сполох.
Чтобы добраться мне до метро, мне надо еще до остановку троллейбуса ехать или идти пешком. А теперь детям ездить на работу и с работы. Сколько это денег? Те зарплаты, которые выделило наше государство, нищенские.
Втім, і пікетувальники, і пенсіонери не тішать себе ілюзіями, що чиновники виконають їхні вимоги. Вікторія Сеник, Євген Кияшко, ТVi.